Вдячними людьми. Дякую, ми через молитву. Що таке молитва? Молитва – це можливість спілкуватися з Богом. І ми це робимо в простоті своїх слів. Тобто ми кажемо Богу і звертаємося якби своїми словами і розповідаємо те, що у нас є на серці. І зараз ми хочемо перше подякувати Богу за те, що ми маємо це свято, маємо цю їжу, і помолитися за кожного із вас, за всіх іммігрантів, які в цій країні, ну, живуть, борються, трудяться для того, щоб знайти своє місце ось тут, в цій країні. Ми бажаємо вам успіху, розвитку і щоб ви точно, точно були щасливими. Щасливими через Бога. Давайте ми подякуємо Богу. Наш дорогий Господи, дякуємо Тобі за цей вечір, що в нас знову ParaSOLka. Дякуємо Тобі за хорошу команду, яка так потурбувалася, щоб тут було тепло, щоб тут було що поїсти, щоб тут була класна програма. Дякуємо Тобі за ці наряди, за ці палаточки, де тут є щось цікавенького для кожного із нас, і ми можемо щось просто провести час, поспілкуватися. Дякуємо Тобі, Боже. Дякуємо за гарні дні в нашому житті. І хочемо сказати, що ми цінуємо тим, що ми маємо. Не завжди, деколи не цінуємо, деколи акцентуємо увагу на негативі, але зараз ми хочемо більше і більше звертатись до Тебе і визнавати те, що ми маємо, Господь, і дякувати Тобі за цей добрий час. Господи, молимо Тебе, як завжди, за Україну, за наших співвітчизників там, які не мають такої можливості, як ми. Інколи нам тут тяжко, але ми розуміємо, як важко нашим співвітчизникам, як важко, особливо там, на сході, на півдні України, Господь, де йдуть бої, Господь, де вмирають люди, Господь. Ми просимо миру для України, ми просимо в цей час, коли йдуть переговори, коли йдуть рішення, Господь, щоб Ти післав успіх українським переговірникам, Господь, щоб була закінчена ця війна і ніколи знову не розпочиналася, Господь. Ми молимо Тебе за добробут України і відновлення. Ми просимо, щоб Ти дав сили подолати це зло, Господь, і цю злість і лють ворога, який не має нічого святого в своєму серці, Господь. Ми просимо Твого захисту. А нас, Господь, тут поможи нам адаптуватися в цій країні, мати хорошу роботу, мати достаток, мати вплив, щоб зберігати сім'ї, щоб зберігати такий сімейний очаг, тепло і любов, Господь. І дякуємо Тобі за церкву, яку ми тут маємо. Дякуємо за церкву Сол, що ми можемо сюди приходити. І ця церква відкрита для всіх нас, іммігрантів. І тут ми можемо мати і друзів, і спілкування, і їжу, Господь, і розвиток. А найбільше ми можемо знайомитись з Тобою і ставати ближчими до Тебе. І в цьому наша найбільша радість. Дякуємо Тобі за прекрасний час, благословляємо один одного, і Тобі подяка за все. Амінь. Ну що ж, друзі, вам бажаємо смачного, ставайте в чергу. Аж всім гарного вечора, спілкування. Нас ще чекає цікава програма, а зараз можна поїсти.
Що ти будеш робити, якщо кожен тиждень?
Це вже не касається <laughs> моїх обов'язків.
А, це церква стол не покриває, вибач.
Це
Що пише? Міша? Подвинь цю лампу. Чи їм там треба?
Добряче надо. Давайте я У мене там все одно.
Дівчатка, розкажіть, що це ви тут робите?
Ми тут виготовляємо свічки власного виробництва.
Це самому можна зробити свічку?
Так, звичайно, обрати аромат, обрати колір. А ще поспілкуватися. Емілька, можна тут твій вибрати
Вау. Смак. І колір, і аромат.
Тепер воно вирвало все.
Вау.
Оце буде насищене.
Тут, як завжди, щось смачнюще.
Так?
Как дела? Ой, я думала, що сьогодні немає, знаєш, цього парасольки. А доця дзвонить: мам, сьогодні ParaSOLka. Я говорю, да. Я не збиралась, я не забере мене, знаєш. Я на
А что у вас здесь вкусненькое?
Это у нас яблочный сок со специями.
О.
Apple cider.
Вау. Самый вкусный мед. Самий смачний. Справжній сок. А тут можна зробити чайок на свій власний смак.
Давід, візьми ще цієї штучки.
Можна вибрати травки, які ти хочеш, покласти в мішочок і заварити собі чайок, який ти хочеш.
Бери лимончик. А, все. Це вже буде екстра. Дякую.
Так, зараз подивимося, які тут є травки, липа, вербена, ромашка, м'ята, меліса і чебрець. Вау! І все це є?
Да? Давай тобі яночку зробимо.
Красота! Так, я хочу сразу і тебе знімати, і чайок хочу знімати.
Це я тобі.
Мені?
Угу.
О, окей. Ага.
Супер. Дякую, Наталочка, дякую. Вау, пахне супер. Дякую, Наталочка. Стільки всього смачного, що діти вже навіть вати не хочуть. Так, а побачимо, що всередині в нас сьогодні. О, як завжди, запашна кава. А дітки сьогодні тут. Роблять поробки, малюють. Тут дівчата малюють на щічках, як завжди. Ірочка, ти що чекаєш?
Я отримала свій неперевершений чай з чебрецем, липою.
Навіть скажи, вже кава не хочеться, правда?
Такий запашний, як в Карпатах.
Скажи.
Чекаю на сина.
Окей.
Меншу кількість ударів, але не відразу, а знаєш, по черзі так. Один, потім другий.
Так.
Один.
Так.
Можна вирівнювати.
Да. Але це як одна спроба. Давайте.
Ну, давайте.
Перший.
І.
Раз. Раз. Два. Окей. Три. Чотири. Да, чотири. Да. П'ятий раунд. Так. Шостий раунд.
Ларік, Ларік, Ларік!
Сьомий раунд.
Маємо, маємо.
Профі, профі. А ну, Сергій, скажи чесно, скільки разів ти вже приймав участь в цьому конкурсі?
Победителя.
В конкурсі перший раз.
А скільки поличок вдома ти забив? Забив, а приколотив.
Ні, я забивав цвяхи, я знаю це робити. А дома полички не прибивав. Прикручував.
А бувало таке, що по пальцях попадав?
Да.
Бувало, так. Да.
По чужих?
По своїх.
Два точно.
По своїх. Окей, добре, дякуємо.
Дякуємо.
Сідайте, так, просимо другу пару.
Друга пара.
У другої.
Да, у вас буде трохи інше завдання. Також ставте по цвяху з різних сторін.
Але для цього конкурсу вже набирайте чайочок, бо він буде трошки довший. Один.
Один.
З одного боку і з іншого боку. Так. У вас трошки інше завдання. Вам треба навпаки бути дуже ніжними і лагідними і забити останнім.
Не забити. Ну, якби
Так, ну забити, але той, хто забив, знаєте, як ми водичку наливаємо так само. Ні, треба забивати. Треба забивати, але
ми забиваємо, але той, хто заб'є перший, дійде до кінця, той вже і програв. Да.
тільки граємо чесно.
Ну так, готові?
Готові? Давайте, по черзі, перший раунд.
Давайте. Ні, ну ви хоч потроху нажимайте, то ми ж тут до утра будемо. Ні, можна трохи сильніше, да.
Давайте. Я вже не рахую раунди, да?
Нема смисла.
Це, знаєте, нагадує годинник такий, знаєте, я тик, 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 тик.
Зараз в них устануть руки.
Надо было наоборот их парами поменять.
О,
Може, комусь, знаєш, надоест.
може.
І вони почнуть швидше.
Може, хтось психанет, да?
Хтось психанет уже.
Щоб ще так можна було телефон заряджати.
Ми в кузні.
Давайте.
Ми можемо музику создати.
Біт. Можна нам музику таку підходящу? Ти чуєш, яка тиша?
Только стук молотка, да?
Приємно дивитись, коли хтось працює.
100%.
Ще води немає, треба, щоб вода була.
Так, так, так. Бачиш, як? І жоден не погнувся.
Так і є.
Люди завтра на службу будете приходити.
А ви ще
Будем стукать тут, да.
Пройшло 3 години.
Дівчата, поможіть їм трошки, по разочку хоч.
Що, пощекотайте?
Неділя, служіння, а ParaSOLka не розходиться.
О.
У когось здали вже нерви. Все.
Так, добре. Це, да, це на витривалість було.
Але і тут у нас є победителі. Де презенти? Де презенти? Є презенти.
О, так.
Я выиграл.
У Сані дуже такі кріпкі нерви.
Мужчина. Дякуємо за участь.
Саня, ти його, да?
Тренуєш, да, ти?
Тренуєш вдома.
Хороший тренер.
Це наступний конкурс буде про пілу.
Все, дякуємо вам.
Дякуємо, дякуємо.
І так, що в нас там далі?
А далі, знаєш, я ще згадала дуже цікаву історію про саме куховарство, про те, що вони готують з неділі. А ще цікаво, як вони саме це роблять. Ти знаєш, що аміші стали прикладом для багатьох ресторанів, бо вони мають зонування. В них є окрема зона підготовки, тобто там тільки моється, ріжеться і так далі. Зона теплої обробки, тобто там тільки вони куховарять і так далі. І зона правильного зберігання, тобто їжу гарячу треба правильно охолодити, щоб довести її до 40 градусів і по Фаренгейту, і поставити вже в стікеровану, поставити вже в холодильники, щоб знати. І в них є правило. Перше приготували, перше з'їли. Таким чином вони їдять завжди свіженьке, смачненьке і так далі. І знаєш, навіть жартують, що аміші настільки близько живуть до природи, і вони це кажуть не тому, що в них стоїть вазончик, а тому, що в них з вікна виглядає корова. То <laughs> я думаю, що на наступний конкурс ми саме з цим і пов'яжемо, з фермерством.
Це дуже цікаво. Ну давай.
Да. На цей конкурс нам треба вже дівчат і хлопців, неважливо. Давай дівчат. Хлопці приймали участь, давайте дівчата.
Давай, да, то у нас два. Скільки нам потрібно дівчат?
Давай 7 дівчат.
7 дівчат. Даша раз.
Раз. Давай, Катя.
Отам дівчата сидять.
Катя два.
Давайте, господині, господині.
Дівчонки.
Якщо до цього були сильні чоловіки, господині,
Іди, іди.
Давайте, господині.
ми вас запрошуємо.
Альонка, ти не в ту сторону пішла.
Іра хоче.
Ні.
Так. І ще 4 дівчинки нам треба.
Іра, йди, біжи. Іди, іди.
Юлечка. Ще хто?
Я не можу тебе за ручку
Дівчата,
Так,
взяти, іди.
давайте, виходьте.
5.
5.
І ще 2 дівчинки.
Ще дві дівчинки, будь ласочка, жіночки, хозяюшки.
Ідіть. Он, дивіться, дві дівчатки хочуть, але вони
Давайте, виходьте, виходьте.
Давайте, давайте. І ще одна. Давай, давай.
Давайте.
ждала, щоб звали.
Ну, клас, молодці. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Молодець. Тепер на німецькою.
6, 7.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Вау! Бачите, у нас все по-справжньому.
Дальше?
Не ті в Німеччину люди їздили.
Що ми будемо робити, дівчата? Ви всі пам'ятаєте в дитинстві гру в спорчений телефон, да? Зіпсований телефон. Зараз ми будемо те саме робити, тільки рухами. Ставайте одна за одній. І я покажу вам пантоміму. Тільки не підглядайте, давайте рівненько станемо, щоб вас всі бачили, а ви не бачили, що коїться у вас за спиною. Я підходжу до першої дівчинки і показую їй пантоміму, взяту з життя амішів, в принципі, звичайний ранок понеділка. Давай я тобі покажу.
Денне життя, да? Денне обичне життя. Музику нам трохи повеселіше поставте, будь ласка. Покажи ще раз, вона вже забыла. Давай. Трохи, може, скороти. Понятно. Поїхали далі. Супер, ти все запам'ятала, молодець. Ти поняла? Ну, сильні жінки, реальні. Реальна буденність. Фу, це не фу, це смачно. Я вже вмиваюся. Треба було тільки пити. Ще трошки маску будемо робити. Все нормально. Дальше, дальше, показуй, показуй.
Тепер на центр, Юля.
Да, белим красим.
Юля, показуй, що ти запам'ятала.
А ну, розкажи, будь ласка, що ти зрозуміла, що ти показувала?
Не, ну пусть покаже вже фінальну версію.
Давай, показуй і поясни, що робить амішівська жінка в понеділок вранці.
Вранці.
Вранці
В понеділок.
Що ти показала?
ковдру вимиває якось, я не знаю. Мужа наставляє на день.
Наверное, я не
Давайте фінальну версію.
Це, розумієте, це коли аміші проникають в нашу общину, да? Що навпаки, що ми маємо. І так, показую, що це було.
Давай.
А фінальна версія де?
Оригінал.
Хай фінальну версію.
Оригінальна версія.
Да. Она тако делала. Корова?
Ні, то ти показуй. Так. Окей.
А скажіть мені, на якому колі появилося це? Окей. Оля, відвези Дашу на ферму, будь ласка.
В итоге. Тран-та-та-та-тан. Оп, вона сіла, помила і почала. Попила, напилась і пішла. Дівчата, але ви були всі дуже круті, дуже класно показували. Десь ви збились, але в принципі перші три, мабуть, все показали.
Молодці.
Де трохи там чуть-чуть далі ви збились, але все було класно. Ви великі молодці.
Подарунки. Я думаю, що перші три дівчинки заслужили.
Перші три дівчинки.
Бо, знаєте, зранку доїти корову іноді буває холодно, то щоб ви не мерзли.
А ви, дівчата, можете прийти взяти гарячий напій, тортик, булочку з джемом.
А ну знаєш, що в мене є питання. В кого з вас є досвід доїння корови?
В дитинстві.
Тому ти знаєш, що це не смачно, да?
Ти. О,
Мене раз тьотя зі мною поприкалувалась і в мене молоком приснула мені в обличчя, і це мені не дуже сподобалось, в мене погана асоціація.
тому ти сразу така фу.
Та.
Ти згадала, як воно, да.
Бачите, дитяча травма. Дякую, молодці.
Дякуємо дуже, молодці, класно було. Давайте поаплодуємо дівчатам, вони старались. Публіка, щось ви такі, як будто ви змерзли. Ми вже і обігрівачі поставили, і смачну їжу, а ви
Я думаю, що якщо змерзли, то підходьте, в нас є чайок. Хто вже робив чайок сам? Робили. Самі собі щось мішали чи вам допомагали? Мішали.
намішали.
Зараз особливо в цей час, такий вечір, що трошки холодний, да, то гарячий напій, який замішаний з таких цілющих трав, це якраз те, що треба, то підходьте. Також у нас є це типу сидра, да, такого теплого.
Теж дуже смачний.
Ну, якийсь такий різдвяний напій.
Да. Хлібчика візьміть, там ще якісь піроженки є, тому не розмарюйтесь, я знаю, що якщо можна сісти, так дуже тепленько.
Це organic, homemade.
Да, так що підходьте, будь ласка, знайомтеся з нашими пропозиціями на цій ярмарці, знайомтеся з історією життя аміша.
А хто взуття чистив? Хтось чистив взуття сьогодні? У нас є спеціальна пропозиція почистити ботинки. У нас є де сидить кожевник.
Бачиш, люди прийшли в білих кросівках, то це хіба я можу, знаєш.
Але він і біле чистить. Я знаю, в нього є всі спеціальні штуки, біле становиться біле.
Це Ромчик.
Тому не зволікайте, підходьте, вам взуття начистить. А я хочу всіх запросити ще на наступну нашу зустріч.
Скільки в нього приладдя.
Ми будемо мандрувати вже останнім штатом, ми полетимо до Нью-Йорку. Це буде вже різдвяний Нью-Йорк 20 грудня. Буде дуже цікава програма. І для тих, хто з нами подорожував по всім штатам, буде розіграш головного призу.
Sorry.
Хто всі отримав всі штампики за всі подорожі.
А давай, до речі, до цього, якщо ви не поставили сьогодні штампик ваш паспорт, будь ласка, підійдіть на реєстрацію, поставте, бо наступного разу будемо перевіряти.
Так. Із тих, хто отримає всі штампики, буде розіграш невеличкої подорожі на двох, тому не зволікайте, приходьте.
Дякуємо, що ви сьогодні з нами.
Да, у нас ще вільний час, спілкуємось, доїдаємо, гуляємо.